Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. І сьогодні я познайомлю вас із газовим енергонезалежним бездимохідним парапетним котлом заводу АТОН. Потужність котла 7, 10, 12, 16 кВт, що дозволяє опалювати приміщення площею від 40 до 160 метрів квадратних. Котел працює в системі опалення відкритого типу без тиску, енергонезалежна система опалення, та також у системі опалення закритого типу під тиском не більше 1,5 бари, оскільки котел перевіряють під тиском 2 бари. Сталевий теплообмінник виготовлений із сталі 2 мм. Пальник Полідоро щілинний, країна-виробник Італія, виготовлений з нержавіючої жароміцної сталі 304 марки. Газовий клапан котла, автоматика котла, виготовлена компанією СІД, модель 630, країна-виробник Італія. Теплообмінник котла має унікальну конструкцію, за рахунок чого димові гази рухаються хвилею або змійкою. За рахунок цього швидкість потоку зменшується і збільшується коефіцієнт корисної дії котла. Мінімальна робоча температура подаючого теплоносія становить 40 градусів. При нижчих температурах утворюється конденсат. Основні характеристики газового котла АТОН наведено в таблиці. Ви можете натиснути відео на паузу та ознайомитися з характеристиками котла. Крім того, існує залежність ємності системи для потужності котла 13,5 літрів системи опалення, 1 кВт котлової потужності. Тобто котел потужністю 10 кВт потягне систему ємністю 135 літрів. Якщо води буде більше, то можливо випадання конденсату на стінках теплообмінника, що не продовжує його ресурс. Дізнатися ємність метра погонної труби можна за наведеною нижче таблицею. Місткість однієї секції чавунного радіатора тип МС-140 1450 мл. У комплекті з котлом йде дефлектор, комплект газоходу для забору повітря та відведення газів, що відходять. Патрубки підключення котла до системи опалення розташовані з двох сторін, з лівого та правого боку. Діаметр патрубків 1,5 дюйми 40 мм, зовнішнє різьблення. Основні розміри газового котла АТОН наведено в таблиці. Ви можете натиснути відео на паузу та ознайомитися з характеристиками котла. Розкрій металу для виготовлення теплообмінника Проводиться на координатно-пробивних пресах Finpower виробництва Фінляндія, які якісно та швидко виробляють заготовки. Зварювальні роботи при виготовленні теплообмінників проводяться за допомогою зварювальних роботів Panasonic виробництво Японія, використання яких забезпечує високу якість зварювального шва та високу надійність теплообмінника в процесі експлуатації. Фарбування корпусних деталей котла здійснюється на лінії порошкового фарбування Ideal Line виробництво Данія, яка забезпечує нанесення стійкого до зовнішніх впливів лакофарбного покриття, яке зберігає свій колір протягом усього терміну служби котла. Таким чином, котел виготовлюється на сучасному обладнанні та із сучасних високоякісних комплектуючих, що забезпечують високу якість та тривалий термін експлуатації. Нормативний термін служби 14 років. Застосування парапетних котлів обумовлено такими споживчими властивостями: невисокою вартістю, відсутністю димоходу, що є актуальним для багатоквартирних будинків, компактними розмірами, що є актуальними для невеликих приміщень, можливістю переналаштування для роботи на пропан-бутані, можливістю роботи без електроенергії, можливістю нагрівання не тільки контуру опалення, а й приготування гарячої санітарної води. Якщо вам потрібна допомога з вибором котла або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Дякую за увагу. З вами був Максим Яковець і до зустрічі на каналі інтернет-гіпермаркету котлів та комплектуючих ТТСК. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.